В наш пункт, в наш дитячий садочок завжди можуть прийти наші односельці, обігрітися тут, зарядити телефончики, зігрітися чаєм, поспілкуватися з нами, з працівниками. От. Для мам і маленьких діток у нас є дитяче харчування, у нас є водичка очищена, чиста. От, ну, для туалет є, туалетний папір, серветочки, вологі, сухі. Ну, все-все є для тимчасового перебування.
Генератор є. Другий генератор на Вільненський округ ми купували за бюджетні кошти. Це на Старостинський округ. В Ниві Трудовій проживає 3700 населення. Ну, пункт незламності може прийняти 1000 чоловік, це сидячих місць. І 20 чоловік це буде лежачих.
Можете пока чашечку там.